5 грудня міський голова Віталій Граждан разом із заступником Андрієм Криштоповим провели оперативну нараду з директорами департаментів, начальниками управлінь і відділів міської ради, керівниками комунальних підприємств та установ міста. Зима прийшла своєчасно, тому свідчать снігові опади. З третьої ночі снігові наноси додали роботи працівникам комунальних служб. Техніка міського центру благоустрій та двірники підприємства працюють задля усунення наслідків негоди. Міський голова в котрий раз акцентував увагу керівників комунальних служб на необхідності придбання палива та створення достатньої кількості паливно-мастильних резервів.
Керівники всіх підприємств знаєте інформацію щодо Укрнафти. Да? 7 числа вони, да, 7 числа, скоріш за все, будуть ставати на реорганізацію, тобто Укрнафта працювати не буде. Від цього підприємства залежать і деякі інші заправки, тому щоб ви розуміли, якщо це реорганізація, то вони регламентують, що це буде тиждень, але всі повинні розуміти, що воно може затягнутися. Тому запаси, в кого є Укрнафта талони, треба їх вибрати.
Пального немає.
Ось, якщо в когось проблеми, то сразу телефонуйте і будемо відпрацьовувати щодо пального. На вихідних я заїжджав, спілкувався, по талонам заправляли.
Керівники комунальних підприємств відзвітували, що працівники зранку ліквідують снігові наноси. Звертаємось також окремо до підприємців міста, керівників установ та організацій, нагадуючи, що за кодексом чистоти необхідно прибирати територію біля магазинів, офісів та підприємств. За прогнозами синоптиків, вже з завтрашнього дня на вулиці стане тепліше. Однак разом з потеплінням прийде дощ. Бережіть себе та пам'ятайте про пункти обігріву. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.